Ось цей комплект шкодовських 19 дисків. Зараз кожен диск максимально детально буду показувати. Вони тут всі шикарні. Тому зараз все це вам і покажу. Так, по ніпелю. Він тут звичайний. Датчика, скоріше за все, немає. Так, і давайте ось так з ліхтариком, бо тут є проточечка, і ось так все будемо детально переглядати. Диски без жодного бордюрчика. Все максимально збережено. Основа тут чорна, бо ж вони бувають звичайні сірі, бувають антрацитові такі, і ось це чорні. Тобто ось ця основа, вона чорна. Така вона з переливом, бачите, під ліхтариком видно, з перламутром таким як. Але вона найтемніша з усіх можливих варіантів. Ось так. Так, є ось малесенька така царапинка. Зараз вам її сфокусую. Ось так вона виглядає. Так, дивимось далі. Так, це у нас ось такий малесенький скольчик. Ось так він виглядає. Ось так, по проточці зауважень немає. Ну там, можливо, ось так прямо під ліхтариком воно засвічує, а коли вже ліхтарик проходить і тінь свою дає, воно все помітно, що тут немає зауважень. Ось так. Так, жодного бордюрчика. Все максимально збережено. Можливо, якісь маленькі тут зовсім експлуатаційні царапинки такі є. Ось так, але зовсім-зовсім мінімальні. Так, і звідси ми починали. Так, по центрам. Тут все ось так виглядає по болтикам. Ну, тут від гайковерта якісь маленькі скольчики такі присутні. Ось так. Але нічого критичного. Ось тут, можливо, такий скольчик ще маленький. Ось тут. І ось тут такий бачу. Так, все, в принципі, ну, але ось пів метра, то вже тут і нічого не видно, все шикарно. Так, кладемо і дивимось по внутрішній стороні. Тут так само жодних зауважень. Так, це водичка, зараз її згоню і дивимось. Жодних якихось бордюрів чи ще чогось такого немає. Все максимально збережено.
Дуже і дуже гарний стан цього комплекту. Ну, можна казати, що він наближений до нового. Ось так, все максимально шикарно. Так, по ступиці то все повний порядочок по площині. Ось так все виглядає. Ось так. Так, це водичка. Ось так. Тепер по спицям дивимось. Так, це, бачите, Silver. Вони в сірому, в антрацитовому і в чорному кольорі. Оце каталожні їхні номери. Так, тут все є. Тут далі дивимось 7, 19 T43 є. І є такі невеличкі два прищичка. Так, далі дивимось. Black – це наш варіант. Тут далі антрацит. Тут також всі позначки є. Позначка Шкода є. Тут Made in CZ зроблені в Чехії також є. І такий невеличкий прищичок присутній. Так, і звідси ми і починали. Все, кладемо на місце, переходимо до наступного. Так, цей так само абсолютно шикарно виглядає. Зараз будемо це все переглядати. Так, ніпель звичайний, біля нього корозії немає. І давайте йдемо ось так поступово дивимось. Так само тут без бордюрчиків, все максимально наближено до ідеалу. Ось так це все виглядає. Абсолютно шикарний дизайн і стан комплекту цього. Так, це у нас маленький ось... А ні, зачекайте, це у нас... Да, це шматочок смоли, ось воно. Пішло все. То думав, скольчик такий. Так, все, да, немає нічого. Все, йдемо далі. Ось так, кожну спицю вам повільно, щоб ви на все звернули увагу. Ось так, вся проточечка, вся основа абсолютно шикарна. Ось так це все виглядає. Ну, навіть якоїсь маленької царапинки тут не знайшов. Ось так. Так, давайте передивимось, що там. Так, це крапелька. Щось, що то ж треба знайти. Як це, щоб не було ніякого скольчика, нічого.
Блін, ну, не бачу нічого тут. Тут не бачу. Так, по центру. Ось так все виглядає. Так, є тут на ковпачочку пару таких скольчиків, ну, але це ж пластик. Так, дивимось тут. Тут, ну, від болтів де деякі скольчики є. Ось це можливо, ну це. Ні, це у нас підтирається. Бо воно, бачите, на чорному, по-перше, його важко вимити, таку якусь там смолу, а по-друге, що його ще й важко помітити. Так, тут ось такий маленький скольчик. Тут, ну, в принципі, ось така маленька царапинка. Да? Це ж царапинка, да? Малесенька. Тут ось такий скольчик є невеличкий. Тут дивимось, тут все порядок, крім цих двох царапинок. Ну і тут все так само. Так, оце у нас можливо. Ні, це не царапинка, якась була пилючка. Так, все перевертаємо і дивимось внутрішню сторону. Вона тут так само шикарна. І зараз все детально переглянемо. Так, ось така маленька царапка там є. Ось так. Так, йдемо далі. Ось тут маленька така царапинка. Але якихось таких бордюрів чи ще чогось тут немає. Так, це водичка. Ось так це все виглядає. Ось так. Все, повний порядочок. По ступиці тут так само все шикарно. По площині дивимось. Так, це у нас водичка. Тут далі все порядочок. Ну, це щоб ви, давайте зближу вам, це бачите, залишки від якогось дорожнього покриття, там трохи воно ось так поприлипало. Ну, але від цього, на жаль, не виключити його. Тут воно присутнє. Можливо, якоїсь супер такої сильної хімії воно відмилося, але я користуюся такою, щоб тільки грязь змивала, а не разом з фарбою. Так, дивимось. Шкода на місці по спицям, антрацит на місці, є такий маленький прищичок. Тут Чехія на місці. Ось тут є такий маленький прищичок. Зараз як вам його. Ось так. Так, тут сілвер є, прищичок маленький є. Тут дивимось. 719 Т43 є. Спиця без корозії. Тут блек так само. Ага, вон малесенький, можливо. Ось так. Все з цим завершили. Все з ним шикарно. Так, йдемо до третього. Він у нас так само шикарно виглядає. Ніпельок у нас звичайний, біля нього корозії немає.
І давайте будемо дивитися. Так, відразу побачив такий маленький скольчик біля ніпеля. Ось так. Ну, не біля ніпеля, а на цій спиці. Ось так він виглядає. І давайте йдемо, все дивимось далі. Так, це у нас... Ні, це у нас, бачите, ось якась смола, якісь шматочки, це воно. Ось воно підтирається. То не скольчики. Так, це у нас... Ага, це у нас так само підтирається, бачите, все. Ось так. Бо комплект такий, він по дизайну класний. А от показувати його так досконало, як я намагаюся вам показати, то складно, бо оці всі пересвіти, це все ловиться так, все, це пилючка була. Все порядок. Бо ловляться ці пересвіти, і воно не дуже може бути шикарно видно. Так, це так само ось на спиці, ну, залишки, бачите, якось смоли чи ще чогось, ось воно підтирається. Так, йдемо далі. Далі все порядок. Так, ну цей скольчик я вам показував. Ось так він, один маленький. І все. Все, звідси ми з ніпеля починали. По центру ось так все виглядає. По ковпачочку знову ж таки. Чогось вони от скільки на шкодах не зустрічаю, диски шкодовські. Завжди в них по ковпачочку чомусь така от біда. Так, ось така маленька царапинка, бачу, зараз вам сфокусую. Ось так вона виглядає. Так, по болтам дивимось. Тут ніби порядок, тут ось такий скольчик є маленький. Тут дивимось, тут, ну, все так само, ось маленький. Тут ось така трохи більший. Та й тут ніби все порядок. Ну і загалом так само все шикарно. Так, крутимо на цю сторону. Тут так само все повний порядочок. І давайте передивимось бордюрну внутрішню лінію. Тут вона так само має бути без зауважень. Так, це водичка. Має бути без зауважень. Ну, тут гума розрахована так, що є бортик, бачите, і це треба вже дуже сильно якось, щоб внутрішню сторону залупити, треба дуже постаратись. Ось так. Так, по площині дивимось. Тут порядочок є ось такий маленький прищичок. Зовсім, зовсім маленький. Ось так.
Так, далі ніби все порядок. І ось маленький прищик. Ну, бачите, буває, де якийсь сильніший скольчик, і воно, на жаль, від цього не піти, бо диски, хоч вони вже і кращі матеріали, краще все по фарбі заводи понапридумували, але все одно від скольчиків ще не придумали якогось захисту. Так, по ступиці тут все шикарно. І дивимось по спицям. Срібло і номер його на місці, тут спиця чистенька. Розмір 7,1943 на місці. Тут блек на місці наш. Так, там маленький он прищичок є. Так, тут дивимось. Антрацит на місці і прищичок маленький такий. Шкода на місці. І там біля неї он прищичок. Тут Чехія так само на місці і чистенька спиця. Так, все. І переходимо до останнього. Він так само ось шикарний. Ніпельок звичайний. Корозії біля нього немає. І давайте все переглядати. Ось так, все поступово. Ось так. Без жодного бордюрчика ці диски. Так, ось на спиці бачу маленьку таку царапинку. Ось так вона виглядає. Ось так, зовсім-зовсім мінімально. Вона навіть не чувствується пальцем. Ось так вам її сфокусую ще ближче. Ось так. Так, це у нас ворсинка. І йдемо далі від неї. Ось так далі. Без зауважень. Ось так. Все максимально збережено. Так, немає ні царапинки, ні скольчика. Нічого поки не бачу такого. А ось уже і ніпель, ми вже від нього і починали. Так, давайте по центрам тепер дивимось. Ось так все виглядає. Так, десь тут бачу ось декілька таких маленьких скольчиків тут біля болтів. Тут так само вон маленький є, і тут ось більший. Тут дивимось, ну, так само мінімальні якісь. Так, це у нас ні, ось такий маленький ще скольчик є. І тут все ніби порядочок. Так, ну все, ось так воно все виглядає. І на внутрішню сторону йдемо. Так, ось так все виглядає. По ступиці тут повний порядочок. Дивимось по бордюрній лінії. Так само, без зауважень. Все максимально і максимально збережено.
Ось так це все виглядає. Так, по площині давайте дивимось. Не бачу поки тут зауважень. Так, ну це від шиномонтажу. Так, далі ніби все порядок. Так, дивимось тут Чехія на місці. Є такий ось прищичок. Так, тут дивимось, срібло на місці. Прищичок також присутній. 7, 19, 43 присутній, спиця чистенька. Тут блек присутній, спиця чистенька. Тут антрацит присутній. Шильдик Шкода на місці. Так, і з Чехії ми починали. Тож такий ось шикарний комплектик є в наявності. Звертайтесь.